Едік як відчуває. Ти знаєш, хто реально та крашенка?
Співачка якась.
Найбільше мільйона переглядів.
З мене достатньо того, що за її фотки без капелюха обіцяють дві штуки зелені. Якщо завтра ми з Едіком її відпрацюємо, обидва будемо в шоколаді.
А я?
Ти і так солодка.
Мені Едік про тебе розповідав, що якщо дівчина переступає поріг твоєї квартири, то до ранку ти з нею переспиш.
І що?
А Марічка з агенції сказала, що вчора була в тебе в гостях.
Так то зйомної квартири було. Вона фотки забирала.
Які?
Не пам'ятаю.
Чорт, це треба пересунути. Тут буде класне місце для йоги.
Так я не займаюсь йогою, Дана.
Так я займаюсь. А чого ти дзеркало завісив?
То мама.
Вау, типу антикваріат?
Поняття не маю. Просто воно мене не бісить.
Йди до мене, бо, здається, я тебе бішу. Я хочу бути з тобою.
Ми і так разом.
А що, як я хочу жити з тобою?
Це не про мене.
А що про тебе?
Так, як зараз.
Тобто ти не сприймаєш мене серйозно?
Едік мій найкращий друг.
Раніше це тебе не парило.
Ти така красива, така пристрасна. Давай розійдемось по-хорошому.
Бездушний кобиляко, щоб тебе на атоми розклало.